Слава Богу, дорога церква. <clears throat> Дійсно, ви знаєте, в житті кожного з нас є якісь труднощі, якісь випробування, якісь моменти, через які ми сьогодні проходимо. І особливо в цей час, я думаю, що нема такої сім'ї, яка не проходила би через якісь бурі випробування. Але, ви знаєте, є добра звістка, є добра новина для кожного з нас сьогодні, що Ісус Христос, Він не помінявся. Знаєте, Він той самий, який вміє співчувати людям. Знаєте, Він знає ці болі. Він пройшов сам цю дорогу страждань. І він каже, і він знає, як допомогти тим, хто проходить через ці випробування, через ці бурі. І ви знаєте, важливо дійсно, щоб в всіх цих випробуваннях ми розуміли, що є той, хто контролює всі ці процеси. І тому Бог хоче, щоб ми довірялися Йому. Я хотів би прочитати для продовження Слово Боже, яке говорить сьогодні, це Псалом 93, де говориться про нашого Господа і про ті моменти, які в житті трапляються в нашому житті. Починається так цей псалом. Господь царює, Він зодягнений у велич. Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається. Давид починає псалом, описує, можна так сказати, велич нашого Господа. Він каже, Господь царює. Сьогодні ми бачимо ці всі моменти і кажеться, де є Господь? Біблія каже, що Господь царює. І далі він говорить, що він зодягнений у велич. Він каже, підперезаний всемогутністю, і тому всесвіт стоїть і не захитається, каже. Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно. І далі він говорить, піднімаються ріки, Господи, поводують потоки свій шум, підіймають ріки свої хвилі. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, які ці гурки, такі ці хвилі, які навколо нас сьогодні піднімаються. І ви знаєте, і коли ти дивишся на це все, і кажеться, що воно тебе захватить, що воно тебе сокрушить, що воно тебе зламає. Знаєте, коли ти дивишся, коли ці річки бурхливі, да, вони все на своєму шляхі зносять. Ви знаєте, і коли ти сьогодні дивишся на ці обставини, і тобі кажеться, і вони якби тобі говорять, Що вони спроможні тебе підкосити, як можна так сказати, зламати твою віру. Каже, вони піднімаються, і цей гуркіт, ви знаєте, він набирає сили. Але дивіться, що далі каже, четвертий вірш. Але сильніше від гуркоту могутніх вод, потужних від морських бурунів, наш Господь. Алілуя, слава Богу. Понад усе, ви знаєте, які б не були ці хвилі, оцей гуркіт, який за цими хвилями йде. Наш Господь, каже, Він є могутній, Він є сильний. Наш Господь на висотах небесних. Твої свідчення, каже, гідні довіри. Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні. Сьогодні, знаєте, як ніколи, ми це бачимо, ми це чуємо. І ви знаєте, коли ти все більше і більше до цього якби прихиляєшся, приходить зневіра інколи, приходить інколи і страх в наше життя. Але Слово Боже каже, що ми піднімали свій зір до Господа. В іншому псалмі ми читаємо щось подібне про народ ізраїльський, це 107-й псалом. Але починається знову: «Прославляйте Господа, тому що Він добрий і Його милість триває вічно. Хай так говорить викуплені Господом, котрих Він визволив з рук ворога». Каже, прославляйте Господа, каже, тому що Він є добрий і Його милість, навіть в ці моменти випробування, Його милість, каже, триває вічно. Що робити, коли приходять ці моменти? Слово Боже говорить, що коли це трапилося в житті народу Божого, написано у своїй недолі, 6-й вірш. У своїй недолі вони заволали до Господа, і Він визволив їх від страждань. Перше, що нам треба робити, це піднімати свій погляд до Господа. Каже, вони встали кликати до Господа. Знаєте, нема таких бур, які Бог не міг би вщухати, втихомирювати. Бог втихомирює різні бурі. Він, Господь, Він царює. І Біблія каже, що все йому підвласне. І в цьому псалмі, 107-му, 4 рази є подібні слова. Знаєте, Бог хоче, щоб ми ці слова закарбували в своєму серці.
Нема таких проблем, щоб Бог не міг би вирішити в твоєму чи в моєму житті. Але каже, вони заволали до Господа, вони в ньому побачили свою поміч. І Давид багато про це сказав. Поміч наша в імені Господа Бога нашого, створившого небо і землю. Слава Богу! От такий Господь, який спроможний допомогти тобі і мені, коли приходять бурі, коли приходять ці хвилі, а вони бувають різні. Можливо, сім'я, можливо, хвороба якась приходить в життя наше. Каже, вони заволали до Господа. Ім'я Господа, воно є міцне, воно сильне. 13-й вірш. У своєму горі вони заволали до Господа, і Він звільнив від їхніх скорбот. Вони кликали до Господа. І Він, каже, звільнив від їхніх скорбот. Слава Богу. 19-й вірш. Знову говориться, і заволали вони до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх страждань. Знаєте, ми молимося, ми шукаємо Бога, щоб дійсно Бог втрутився в наші життєві труднощі, переживання. В нас є, коли ти молишся, в тебе є якась мета, щоб дійсно Бог вирішив це питання. І ми бачимо, що люди кликали до Господа. І ми пам'ятаємо, що Бог, Він має силу, Він має владу. 25-й вірш цього псалма. Він накаже, і здіймається буря, і він, що підіймає вгору величезні хвилі. Ми бачимо, що происходять такі моменти в житті, але далі каже, тоді у своїй скорботі, у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Бог вгамовує бурю, ви знаєте, слава Богу. Коли люди взивають до Бога, Бог вгамовує, Він заспокоює ці бурі, ці хвилі. І далі написано, люди радіють, що стало тихо. І Він провадить їх до бажаної пристані, слава Богу. Бог провадить до цієї пристані, де є мир і спокій.
Але тому, що люди кличуть, тому що люди покладаються на Господа, тому що люди шукають Господа. І ми читаємо, що Він вгамовує бурі, слава Богу. Він має владу над кожною бурею. Ми знаємо, що Його слово все кориться. Пам'ятаєте, коли на морі Ісус учнями своїми, коли вони були занепокоєні, але Він сказав слово своє. І написано, і заспокоїлась буря, і вітер вщух, і настала велика тиша, слава Богу. Що бурі вони слухаються голоса нашого Господа. Яка б не була буря в твоєму чи в моєму житті, Божий голос, Він вгамовує. Він скаже своє слово твоїй бурі в твоєму житті. І прийде велика тиша, і ти достигнеш цієї пристані бажаної в своєму житті. Ти досягнеш того, до чого ти стремишся в своєму серці. Тому що Бог має владу, друзі дорогі. Бог хоче, щоб ми дійсно розуміли, що Йому належить вся влада і сила. Алілуя, слава Богу. Він царює, Він величний Бог. Ми прочитали, як Давид описує Господа. Він підперезаний могутністю. Він підперезаний силою своєю. Алілуя, хвала Богу нашому. Ви знаєте, є моменти, да, коли ми волаємо і довший час волаємо. Ми коли читаємо історію апостола Павла, каже, довший час, каже, вони не бачили ні світла, ні зорі, нічого не бачили. Це так буває в нашому житті. Ти молишся, ти кличеш Господа, і ти нічого не бачиш. Але ми знаємо, що далі сталося. Коли прийшло Боже Слово, коли люди Божі покладаються на Господа, Він обов'язково, ви знаєте, відповідає. Бог є той, хто відповідає, коли люди до нього кличуть. Слава Богу. Бог відповідаючий Бог, алілуя. І Бог хоче, щоб дійсно ти розумів, яка б не була проблема в твоєму чи в моєму житті, які б не були хвилі. Він сильний Бог. Він сильний Бог спасати. Коли ти до нього кличеш, написано, вони кликали, і вони прийшли до бажаної пристані. Алілуя. А там, де пристань, ми знаємо, там є відпочинок, там є спокій для душ наших. Алілуя. Бог хоче, щоб ти досягнув цієї пристані в своєму житті. Щоб ти не здавався, коли приходить буря. Щоб ти піднімав свій погляд до Господа. Щоб твої руки до Нього тянулися. Господи, Ти мій Бог. Він єдиний Бог, який може допомогти тобі і мені. Нема іншої твердині, друзі дорогі. Наш Бог – це є вічна твердиня. І каже, блажена людина, яка на нього покладає свою надію. Покладай свою надію на Господа. Да, бурі будуть в житті нашому. Тому що так каже Боже Слово. Апостол Павло говорив до учнів, коли він проповідував, каже, багато є різних скорбот, каже. Каже, багато різними труднощами нам належить війти в Боже Царство.
Але Бог буде з тобою, пам'ятай. Він сказав, я не залишу тебе. Я з тобою буду. Підеш чи через вогонь, каже, я буду з тобою. Через води, каже, я буду з тобою. Бог з тобою серед бурі, ви знаєте. Коли ми читаємо 46-й псалом, також описуються труднощі, проблеми в житті. Дивіться, як він починає. Бог наш захист і сила, надійна допомога у стражданнях. Він надійна допомога в твоїх і моїх стражданнях, друже. Він твій захист і твоя сила. Тому, каже, ми не злякаємося. Не лякайся, друже, брате, сестро. Тому що Бог є з тобою, Він твоя сила, Він твоя поміч. Алілуя, слава Богу. Каже, тому ми не злякаємося. Наскільки Бог хоче, щоб це було в моєму серці, щоб це було в моїй свідомості, що Бог є моя поміч. Він моя сила, каже. Він допомога в стражданнях, брата, сестро. Якщо ти переживаєш страждання, добра новина, що Він є поміч в твоїх стражданнях. Він не відвертається від тебе. Навпаки, ви знаєте, Він з небес приглядається на тебе. Але Він хоче, щоб ти кликав до Нього. Каже, поклич мене в день недолі. І я тебе що? Врятую. Я спасу тебе. Я визволю тебе, каже Господь. Тому ми не злякаємося, хоч затряслася земля, і гори рухнули би в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. І шостий вірш каже, Бог посеред всього. Воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе, слава Богу. Що Бог тобі допоможе, друже, брате. Але Бог хоче, щоб ти і я всім своїм серцем дійсно піднімався до Нього. Щоб ти розумів, що Він твоя поміч, що Він твоя сила в твоєму житті. І Він каже, ми не злякаємося. Знаєте, в житті апостола Павла дуже було різні переживання, труднощів. Але наскільки він покладався на Господа, наскільки він в своєму серці дійсно розумів, що тільки Господь є той, хто допомагає, хто визволяє його. Він описує одну із ситуацій в своєму житті, каже, наскільки було трудно, тяжко, каже, що ми не надіялися навіть залишитися в живих. От такі обставини бувають в житті нашому.
І він каже далі, щоб ми не покладалися на самих себе, да? Але на Бога, який воскрешає мертвих. Алілуя. Наш Бог воскрешає мертвих. Алілуя. Ви чуєте? Які б не було обставини, Він сильний заспокоїти ці всі речі. Але Бог хоче, щоб і ти, і я до Нього кликав, щоб ти і я до Нього піднімав свої погляди. Нехай Бог допоможе кожному з нас, друзі дорогі. Ми живемо в непростий час. Як всі кажуть, що воно ще більше, можливо, буде усугублятися ці обставини. Але нехай ще більше твоє серце утверждається в тому Господі. Нехай ще більше твоя душа укоріняється в ньому, в Його милості. Що Він сказав, я не залишу тебе. Я не покину тебе, каже, я буду з тобою. Бог є посеред всього цього. І Бог хоче прославитися в цьому. Коли ти піднімаєш свої погляди, руки до Нього і говориш: Господи, я потребую Твого спасіння, я потребую Твого зцілення, Господи. Він є сильний Господь, друзі. Він не помінявся, ви знаєте. Він все і сьогодні хоче являти свою милість до кожного з вас. Але Він каже, поклич до мене. Поклич до мене, каже, і я відповім тобі. Я покажу тобі те, що навіть ти не можеш уявити в своєму серці даже. Я покажу тобі, каже Господь. Але поклич до мене з вірою. Приклич моє ім'я, Господь каже. І ти побачиш. І ти, каже, прославиш мене, Господь каже. Поклич до Господа, друже. Які б не були хвилі, які б не були ці буруни, цих рік, вод цих. Бог потужний, Він сильний Господь. І Він царює, ви знаєте. Він царює, Господь наш. І Бог хоче, щоб ти прославив Його ім'я. Прослав Боже ім'я в своєму житті. Воздай Богу славу і честь. Тому що дійсно Він той, хто пам'ятає про кожного з нас. Ви знаєте, Він пам'ятає про нас. Так, як ти, каже, дорог в Його очах, каже. Каже, я віддам інших за тебе, каже Господь. Ти є дорогий для Господа твого. Він дуже дорогою ціною тебе купив мене. Він заплатив велику ціну. Він спас тебе і мене в своїй крові. І в ньому є сила. Пам'ятай про це, дорогий друже. Нехай твоє серце не забуває. Пам'ятай, що після цієї темряви приходить світанок, приходить світло. Після плачу приходить радість.
Після горя приходить торжество, слава Богу. Хай Бог благословить кожного з нас, дорогі друже. Хай Бог допоможе нам дійсно триматися Господа і своє серце звертати на Нього, всім своїм серцем, щоб ми дійсно шукали Господа, кликали Його ім'я і благословляли нашого Господа. Каже, благословіть Господа, благословіть Господа, дорогі друже. Прославте Господа за всі Його добродійства в твоєму і моєму житті. Хай Бог прославиться через твоє і моє життя. Йому за все нехай буде слава. Амінь.